Якщо ваші абрикоси вже достигли, то швидше готуйте цю наливку. Кажу відразу, настоєчка кріпкенька. Зберігайте рецепт. 500 грам абрикос миємо та ріжемо на 4 частини. Засипаємо в банку, вливаємо 500 мл спирту або 800 мл горілки. Накриваємо та залишаємо на 5-7 днів в темному місці. Через 5 днів дістаємо наливку. Якщо вона на спирті, в ємність всипаємо 210 грам цукру та 180 мл води. На середньому вогні розчиняємо цукор. Охолоджуємо до кімнатної температури. Якщо ж на горілці, то потрібно 150 грам цукру та 100 мл води. Проціджуємо наливку через марлю, додаємо обов'язково охолоджений цукровий сироп та все перемішуємо. Наливаємо ваш графінчик та дегустуємо. Ну і, звичайно, не забудьте запросити своїх друзів. Швидше збирайте абрикоси та готуйте. Підписуйтесь, ставте лайк.